Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. На комісії присутні чотири депутата, комісія повноважна і можна вважати, що розпочинається відкритою. Перед вами є порядок денний. Сьогоднішнє засідання комісії пропозиції будуть до порядку денного чи ні?
Працює.
Працюємо. Все, тоді розпочинаємо з першого питання. Це про надання згоди ка пе Кролевецька лікарня Кролевецької міської ради на передачу транспортного засобу. Доповідає Сергій Вікторович Кудуванов.
Ми отримали частковий наряд від Конотопського районного центру територіального центру комплектування та соціальної підтримки від чотирнадцятого листопада цього року про те, про передачу автомобіля ЗІЛ сто тридцять вісімдесят шостого року випуску, балансова вартістю сорок чотири тисячі триста сім, залишкова вартість нуль гривень для потреб Збройних сил України. Тобто є у нас такий автомобіль, це колишній пересувний флюорограф. Апарат уже декілька років як списаний був, знятий і утилізований, а сам автомобіль з будкою, в принципі, залишився. Звісно, що автомобіль потребує доопрацювання, є попередня домовленість, що торгсервіс бере на себе ці зобов'язання, тобто вони приїдуть, підготують машину повністю, щоб вона була готова до передачі Збройним силам. Ну, є цей наряд, який ми, в принципі, повинні виконати на сьогодні. Ми її не користуємося, ну, можемо допомогти.
Питання, пропозиції? Ні. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно.
Дякую. Я тоді.
Да, дякую, Михайло Васильович. Вам оставлять чи люди забрати?
Я заберу.
Все, дякую, Василь Вікторович. Наступне питання про передачу майна добровольчого формування територіальної громади Тризуб.
Є пропозиція передати з балансу виконавчого комітету Кролевецької міської ради добровольчому формуванню Кролевецької міської територіальної громади номер один «Тризуб» еф пі ві-дрон восьми дюймів е, з акумуляторною батареєю комплект в кількості трьох штук вартістю сорок чотири тисячі сімсот гривень. І е, квадрокоптер е, Мавік вартістю сто п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Утворюємо комісію, комісії приймання передачі здійснити, подати на затвердження виконавчому комітету відповідний акт.
Питання, пропозиції. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Наступне питання. чотири. Про передачу майна військовій частині тридцять двадцять два Національної гвардії України.
Да, військовій частині тридцять двадцять два Національної гвардії України передаємо з балансу виконавчого комітету Кролевецької міської ради всесезонні шини в кількості чотирьох штук вартістю дванадцять тисяч гривень.
Це подарили вісімдесят дві тисячі гривень.
Знову ж таки, утворюємо комісію, комісії здійснюємо передачу майна і м, подаємо на затвердження виконавчому комітету відповідний акт прийому передачі.
Питання. Хто за? Проти, утримався?
Наступне питання п'ять про передачу автобуса на баланс комунального підприємства «Ремдільниця» Кролевецької міської ради.
А, Значить, передати із балансу відділу освіти Кролевецької міської ради на баланс комунального підприємства «Ремдільниця» Кролевецької міської ради наступне майно – це автобус відділ дві тисячі дванадцятого року випуску балансовою вартістю триста сімдесят три тисячі вісімсот сімдесят вісім гривень дев'яносто копійок, де- дизельне пальне в кількості п'ятдесят чотири і чотири літри і автомобільні шини вартість, е, дві штуки вартістю вісімнадцять тисяч гривень. Утворюємо комісію, комісії подати на затвердження міському голові. Робила, не знала, хто тоді буде.
Да. Ні, питання в тому, що чи маю я право бути контроль за виконання на мені і в складі комісії, тому прохання не, не...
Так, в смислі, а кого, а кого ти керівник підприємства?
Ну. А контроль на мені і керівник підприємства це нічого?
Ну а що? Ти контроль депутата.
Ну, поки мене тут нема в комісії, то якщо що, то хай може так і не буде.
Як це? Там буде керівник стоять, звісно, просто я тоді, коли готувала, був ще попередній керівник, поняв?
Ну, буде, буде. Я понял, понял, я просто в цьому плані питаю. Хорошо, питання. Хто за, проти? Утримався. Наступне питання про затвердження звіту про списання майна комунальної власності.
Є пропозиція затвердити звіт про списання майна комунальної власності, балансоутримувачем якого є відділ освіти Кролевецької міської ради, яким прозвітовано списання основних засобів на загальну суму сорок дві тисячі сто гривень. Це попереднім рішенням сесії ми надавали згоду на списання будівлі автокласу по площі Свободи тридцять п'ять. Вони її демонтували, оприбуткували там е, цегла і перекриття.
Мгм. Хто за, проти? Утримався. Про внесення змін до переліку об'єктів комунального нерухомого майна першого та другого типу.
Є пропозиція внести зміни до переліку першого типу, це те майно, що передається в оренду на аукціоні. Включаємо частину нежитлового приміщення на першому поверсі будівлі по бульвару Шевченка п'ятдесят сім, загальною площею чотири квадратних метри. І в перелік другого типу ми включаємо приміщення в нежитловій будівлі по вулиці Героїв України чотири Б, загальною площею вісімнадцять і сім квадратних метрів. Це те, що передається в оренду без проведення аукціону.
Це, оце ця будівля, вона, та що для ремдільниці, там туди, щоб дівчата там могли чай попити, там, чи так само там ремонтик якийсь зробити, да їх.
Для ремдільниці якраз. Угу.
Хто за, проти? Так, наступне питання вісім. Про внесення змін до рішення п'ятдесят шостої сесії Кролевецької міської ради восьмого скликання четвертого жовтня двадцять четвертого про передачу майна добровольчому формуванню «Тризуб».
Була допущена помилка, тому вносимо зміни в дане рішення і м, пункт один два даного рішення м, викладаємо в наступній редакції. Коліматорний приціл а, вартістю двадцять дев'ять тисяч вісімсот гривень. Ну, саме якраз в сумі була допущена помилка.
Мгм. Хто за, проти, утримався? Одноголосно.
Наступне питання про припинення права власності на об'єкт нерухомого майна.
Припинити право власності на об'єкт нерухомого майна будинок загальною площею три тисячі один і три квадратних метри, житловою площею тисяча шістсот сорок три і один квадратний метри по вулиці, по площі Миру шість міста Кролевець, власником якої є територіальна громада в особі Кролевецької міської ради. Ну, це так, як ми ото робили по про-, е, проспекту Миру чотирнадцять. Ми зареєстрували три об'єкта окремо і припиняємо право власності на ту частину будинку, де є, е, власниками, співвласники багатоквартирного будинку, при-, ну, приватизовані квартири.
Мгм.
На цю частину ми припиняємо право власності.
Питання хто за, проти? Утримався. Про зарахування комбінованої машини з молососним і каналізаціопромивочним обладнанням на шасі ДЖАК комунальної власності.
Мгм. Зарахувати та прийняти безоплатно до власності територіальної громади особі Кролевецької міської ради комбіновану машину з молососним каналопромивочним обладнанням на шасі такому-то вартістю п'ять мільйонів шістсот шістдесят тисяч, е, чотириста п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок. І передаємо цю машину, е, на баланс в користування, е, комунального підприємства Кролевець-Водоканал. Утворюємо комісію, комісії здійснюємо передачу майна і подаємо на затвердження виконавчого комітету відповідно акт приймання передачі.
Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Дякуємо вам. Наступне питання про внесення та затвердження змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства. Доповідає Людмила Григорівна Павлова.
Даним е, проектом рішення пропонується внести та затвердити зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств, а саме у внески до статутного капіталу комунального підприємства «Кролевець Водоканал» для покращення матеріально-технічної бази комунального підприємства просимо додатково виділити е, кошти у сумі два мільйони двісті п'ятдесят три тисячі гривень.
Були, знаєте, що це таке, це оплата.
За комунальні послуги.
Хто за? Проти, утримався. Наступне питання про внесення та затвердження змін до програми благоустрою населених пунктів.
Е, У програму благоустрою населених пунктів е, просимо додаткові е, кошти. Е, І в зв'язку, якщо е, Бюджетна комісія нам погодить, внести та затвердити зміни до даної програми, а саме із пункту обслуговування кладовищ, там двісті гривень у нас залишилось, ну, ві- вони вне, вне тендерного договора, дві- двісті ці гривень зняти. Також е, просимо додатково, щоб закрити нам рік е, із е, закрити потребу поточного ремонту та обслуговування систем вуличного освітлення. Додатково ви- ми просимо п'ятдесят тисяч гривень, але це перерозподілом коштів. І, а додатково ще просимо на санітарну очистку території міста в сумі чотириста тридцять сім тисяч чотириста гривень. Це всі зміни до даної програми.
Якщо ви пам'ятаєте, це тоді ще ми знімали два мільйони з ремдільниці, перерозподіляли, коли у нас не було коштів, а тепер по, по чуть-чуть додаємо, так, щоб воно могло функціонувати після очистки. Питання будуть? Хто за? Проти? Одноголосно. І останнє питання про затвердження статуту комунальних підприємств.
У разі виділення коштів на фінансову підтримку комунального підприємства «Кролевець водоканал» просимо ці кошти через е, статут е, кому- надати комунальному підприємству. Тобто статут потім викласти в новій редакції з урахуванням до виділених коштів.
Питання? Хто за? Проти? Одноголосно. Все, колеги, всі питання порядку денного вичерпано. Дякую за роботу. Жду, жд- ждемо на наступну сесію, будемо знову збиратися.
Олександр Тимофійович.